Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми з вами подивимось ось таку чудову модифікацію. Наші клієнти замовили у нас тракторець і попросили додатково встановити передню лопату. Поговоримо ми з цінами, скільки це коштує, як це працює, який це трактор, повністю, повністю огляд на ось таку комплектацію. Зараз вам все покажемо. Хто не знав, це Скаут 404, це модель 24-го року випуску. Вже він відрізняється від 23-го тим, що у нього йде обшита кабіна. Ось бачимо. Це просто, в принципі, дає більш приємні відчуття знаходження в кабіні, якусь мінімальну шуму і теплоізоляцію. Ще додатково ми остаткували цей трактор ось такою от підйомною лопатою. Вона має тільки один режим, тобто вгору і вниз, обертання йде механічного типу. І зараз ми вам все це покажемо. Почнемо ми з трактора. Трактор, хто не знав, скаут, у них стоять КМовські 490 двигуни. Це один з найкращих, на мою неекспертну, скажімо так, думку, але і від того, що я чув від клієнтів, і від того, що в принципі я бачу на площадці, коли ми їздимо, ці двигуни мені подобаються найбільше. КМовські двигуни, молодці, вперед, дерзайте. Так, спереду розташований дуже великий радіатор. Якщо не помиляюсь, тут рідини в радіаторі саме там 6 чи 7 літрів аж заливається. Тобто там досить такий надійний радіатор, нормальне охолодження дає з перегрівами цих моторів. Я, якщо чесно, не пам'ятаю жодного звернення. Передні мости тут стоять трішки посилені, як на 35-х тракторах. Це не 40-ві мости, я так розумію. В 24-му році стоять, але по факту їх вистачає. Тобто під отаку от лопату оцих мостів спокійно вистачає для експлуатації. Тобто вона спокійно витримає навантаження, ГУР буде справлятися, гідропідсилювач керма, вибачаюсь, ГПК, і в принципі все буде нормально. Так, по резині. Резина на тракторі 7,5-16, це передня, і 11,2 на 24 це задня резина. Ще ці трактори дуже славляться своєю навіскою. Чому? Тому що тут стоїть два окремих циліндра на кермування навісним обладнанням. Тобто у вас кожен циліндр піднімає по 600 кг. І це дуже гарно, тому що це гідравліка йде примусового типу, тобто ви можете примусово додавлювати вниз і вгору. Плюс плаваючий режим присутній. Також у нас іде дві гідропари. Тобто оця от лопата, вона запитана від однієї гідропари і ще лишається у вас друга. Тобто ви можете назад поставити ще прицеп там, чи щітку, чи ще щось. І користуватися цим усім цим паралельно. Тобто і трьохточкою, і передньою лопатою, допустим, і ще деяким обладнанням. Ось важелі, вони знаходяться ось тут.
На кожне кермування йде окремий важіль. Плюс у нас тут дуже гарні чулки, ТЕ804 модель, чулки досить надійні, закріплена кабіна через спеціальний стакан ось такий, от, тобто він має резинову прослойку, що дає більш таке плавне пересування. Вона, в принципі, не пересихає. Я знаю, що ходять вони років по 5, по 7, потім міняєте, навіть якщо пересохне, це не дуже дорого. Але заморочитись доведеться, тому що доведеться піддомкрачувати, соответственно, кабіну підіймати, щоб трішки було менше навантаження. Ну, це вже таке. Дві швидкості валу відбору потужності, 540 і 1080 обертів. Він має 6-шліцевий вал, тобто у вас раз, два, три, раз, два, три, 6 шліців. Кардан, при покупці кардану враховуйте, що треба брати під ваше обладнання на трактор 6 шліців. Також він має причепний механізм, це під прицепи або під якесь інше устаткування, типу катка. Я знаю, що ставлять катки для полів або інше якесь перероблене, дороблене обладнання можна також використовувати під оцей от механізм. Але дивіться, висота у нього не дуже висока, тому враховуйте це при покупці цього обладнання. Забув сказати, сама трьохточка у нас іде дуже, дуже гарна клішня, вона Г-образна, виходить, і з Т-образним наварюванням. Тобто у вас знизу поперечина стоїть, яка в принципі витримає навантаження дуже велике. Можете спокійно навіть 600-літровий опрокидувач, ой, чи оприскувач ставити і не боятися того, що у вас щось опрокинеться. В цих моделях іде паливний бак, розташований під кабіною, він розташований з лівої сторони, тобто заливна горловина дуже широка, заправляти такі моделі дуже-дуже зручно. В цих моделях іде повністю вже рівна підлога, як я вже і сказав, обшита кабіна. Виглядає це досить непогано, враховуючи ще те, що у нас іде резиновий коврик і всі важелі йдуть через пильнички, то в принципі можна сказати, що цю кабіну можна експлуатувати для оприскування навіть ядохімікатами. Тобто не боятися, що у вас в кабіну щось потрапить. Також у нас іде повністю пластикова зборна електронна приборна панель. Кермування у вас, саме кермо піддається регулюванню, тобто ось тут відкриваєте і регулюєте нахил. В принципі, я не знаю, кому це взагалі потрібно, тільки якимось, може зараз буде обідно, але якимось товстим дядькам, тому що, в принципі, скільки от ми їздили, у мене друзі і 190 сідали, ну 190 зріст я маю на увазі, тобто їм зручно сидіти в такому от стандартному положенні керма і нормально керується. Так, є лючок маленький, підсвітка, динаміки, два обдуви, спереду два обдуви у вас стоїть ззаду, тобто працює пічка. Є також камера заднього бачення. Я вже в оглядах не дуже часто на цьому заострюю увагу, тому що вже, в принципі, всі запам'ятали, що скаут — це у нас типу модернізація, яка йде в ногу з часом. Тобто ось камера, вона вам показує в реальному часі, Не тільки на задній швидкості, в реальному часі вмикаєте моніторчик і можете дивитися, як у вас позаду йде там ваша фреза, чи борона, чи чим ви будете працювати. Також в комплекті йде зіп, він запакований з заводу, чесно, не знаю, що там і не хочу знати, тому що потім багато от знімаєш відео, кажуть, а от ви так колись знімали, була в зіпу там викрутка крестова, а зараз її немає. Друзі, ми там взагалі нічого не міняємо. Іде отакий от зіп і отакий от зіп з заводу. Все, ми отак вони запаяні приїхали, отак ми вам їх відправили. Все, нам не потрібно знати, що там іде. Якщо хочете, зніміть відео, вишліть нам на канал, покажемо всім людям, що там іде взагалі. Так, тепер по самій лопаті. Соответственно, лопата це у нас називається лопата Отвал ОТ 180 модель. 180 це її захват, тобто 1,80 м. Вона ставиться на передню частину трактора, має отаку от конструкцію. В принципі, це що у нас? Звичайний тримач під палець, потім треугольничок, який переходить і кріпиться аж до рами, аж ось там. Тобто ось у нас загальне кріплення іде ось тут. Це дуже довга база, це довгий рычаг, це зроблено для того, по суті, щоб у вас лопата надійно трималася. Перша точка кріплення ось тут до рами, друга точка кріплення ось тут до рами, і третя точка аж ось тут уже під кабіною іде. Тому, коли ви замовляєте і вам кажуть, що лопату поставити треба, ми завжди просимо у вас передоплати в такому випадку, тому що, по-перше, це знімається бак, це знімається колесо, щоб було зручно монтувати з кожної сторони. І це займає по часу десь 1-2 дні. Сама лопата має гідравліку, я вже показував вам, що вона під'єднана, шланги ми під'єднуємо. Вони оплачуються окремо, шланги не серчайте, тому що у нас їх по наявності немає, ми їх просто покупаємо під клієнтів. Отакий от циліндр, він буде підіймати всю конструкцію вгору і вниз. І також механічно ось тут розкручуєте і можна регулювати нахил самої лопати. Тобто вона буде робити ось такі рухи, отак, туди-сюди. Вони виставляються дуже топорно, тому що немає гідроциліндра, який регулює, все регулюється в механічному стані. Тобто угол нахилу тут може бути або отакий прямий, або там 45 градусів, там 60 градусів. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, плюс-мінус я не міряв, але бачите, що там три режими лопати. Тобто нахил може бути під определенним кутом. Так, по цінах. По цінах давайте кабіну закрию і будемо вже закруглятись, бо я дивлюсь на задньому фоні, вже приїхав водій, зараз будуть його вести вже клієнту. Так, сам трактор на сьогоднішній день коштує 9990 доларів. Ціна у них не мінялася аж з 23-го року. Це дуже радує, тому що Скаут тримає якість, тримає ціну. Мені дуже подобається, як вони взагалі працюють, як у них працює сервіс, як у них, в принципі, сам трактор сконструйований. Дуже надійна техніка, скажімо так. Лопата коштує на сьогоднішній день отака от 36 тисяч гривень.
За шланги я не знаю скільки, може там 1000 гривень ще окремо люди доплачують, може вони самі привозили. Не знаю, тому казати не буду. Шланги оплачуються окремо. Сам монтаж, якщо берете у нас трактор і лопату, монтаж ми робимо безкоштовно. Але ну, ви самі бачили, яка конструкція досить складна, тому ми беремо передоплати, щоб у вас, скажімо так, ми оплачуємо людині роботу, а ви потім скажете, та я передумав, там везіть мені тільки трактор, чи я взагалі передумав. Так це не працює, друзі. В такому випадку і тільки в такому випадку, коли трактор доробляється або переобладнується, ми беремо передоплати. Тільки в цьому. Зазначаю вкотре. Так, в принципі, все. Якщо хочете замовити трактор або додаткове устаткування, можете набрати по номеру, який бачите на екрані, або зробити заявочку на нашому сайті. Наші менеджери відкриті для розмов. У нас є Viber, є Telegram, тому пишіть, дзвоніть, чекаємо ваших дзвінків. Всім гарного дня!